Синомій, ми мисливці, найкраще з тих, що знав світ. Мисливець це казочка. У кожній касті частка правди, хто далі, I heard the noise of thunder. This батька, Jose Nabatka, bandit. And I heard a voice. And behold. Hell followed with him. There's a man going round taking names. Say no me. And he decides who to free. The Існує звір сильніший, ніж ти уявляєш. Розкажи про цього мисливця. <різь> Якщо ти в його списку, вихід лише один. Коли Думаєш, що маєш гідність. Якийсь кодекс. No, Ти такий, як і всі. Полюєш на здобич. To... Точно як наш батько. Прийми себе справжнього. Тоді ти станеш легендою. When the man comes